Нумо досліджувати, як передається тепло. Під час виконання дослідження дотримуйтесь правил безпеки. Мені знадобиться чашка, помірно гаряча вода, секундомір, металева ложка. Обережно візьму в долоні чашку з помірно гарячою водою. Мої долоньки відчувають тепло її стінок. Від чашки через деякий час долоні нагріваються. Візьму до рук металеву чайну ложку. Вона холодніша за мою долоню. Покладу ложку в чашку з гарячою водою і залишу там на п'ять секунд. Дістану із чашки ложку. Тримаючи її в руці, помічаю, що ложка стала теплішою. Отже, я дослідив і дізнався. Тепло передавалось від теплішої чашки до долонь, від гарячої води до холодної металевої ложки, від гарячої ложки до долонь. Тобто в усіх дослідах тепло передавалось від більш нагрітого тіла до менш нагрітого.